Далекобійні дрони С Б У та Сил оборони здійснили найбільшу атаку за Росію на російські військові аеродроми за всю війну, повідомили вікнам джерела в спецслужбах. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. У Міноборони ворога заявили, що збили сто сімнадцять дронів, але місцеві повідомляють про ураження на чотирьох військових аеродромах. Серед них і відомий нам Саваслейка. Саме звідти часто злітає міг з кинджалами. Там, за виданнями видання Defense Express, безпілотники могли вразити склад із, зі спеціальним паливом для винищувача, що необхідне для виконання надзвукових польотів на великій висоті. Про наймасштабнішу атаку по ворожих аеродромах дивіться далі в сюжеті.
Так розпочався ранок у селі Саваслейка, що в Нижньогородській області. На фоні кукурікають півні та літають дрони. Вони атакували одноіменний аеродром. Звідти постійно злітають винищувачі МіГ, які є носіями ракет «Кинжал». Місцеві повідомили про десять прильотів по військовій базі. Під'їзди до села та сусіднього міста Кулебаки перекрили.
Ни вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловить ошурки.
Опа. Вот это да.
Також очевидці писали про удар по військовому аеродрому «Балтимор», що у Воронежі. Там виникла пожежа. Вибухи лунали й у Борисоглібському районі Воронезької області. Місцеві стверджували, що після атаки безпілотників теж горить військовий аеродром. На цих аеродромах стоять Су тридцять чотири, які скидають каби на Харківщину. Так званий російський воєнкор «Файтер-бомбер», який спеціалізується на авіації, визнав, що прильоти на деяких аеродромах були результативними. Місцеві тим часом публікують відео, під час зйомок яких вчаться відрізняти, як працює П П О.
Вот это, наверное, ПВОшка. Я вот такую видел.
Також безпілотники завітали цієї ночі та зранку в Курську, Білгородську, Волгоградську, Брянську, Орловську та Ростовську області. Російське Міноборони відзвітувало, що збило сто сімнадцять Б П Л А та знищили чотири тактичні ракети. Про наслідки атаки Міністерство оборони Росії традиційно промовчало. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.